Зберігайте неймовірно смачну запіканку з яблук. Максимально ніжно та дуже смачно. У велику посудину збиваю два яйця. Туди додаю три столових ложки цукру. Міксером збиваю до поєднання інгредієнтів. Далі додаю дві пачки ванільного цукру, дві столових ложки борошна, одну чайну ложку розпушувача до тіста та тридцять грам вершкового масла. Та знову збиваю приблизно чотири хвилини до утворення білої піни. Приступаю до підготовки яблук. Яблука мию, очищаю та натираю на тоненькі слайси. Натерті яблука додаю до тіста та добре перемішую, так, щоб кожен шматочок був занурений у тісто. Форму для випікання змащую вершковим маслом. Наповнюю тістом з яблуками та добре розподіляю по всій формі. Ставлю у розігріту духовку та випікаю при температурі сто вісімдесят градусів сорок п'ять хвилин. Охолоджую до кімнатної температури та подаю до столу. Рекомендую готувати зразу подвійну порцію. Смачного!